До речі, друзі українці, мої підписники, я би хотіла, щоб ви мені нагадали, як буде українською мовою ліственниця. От в мене росте таке дерево, ліственниця. Це смерека чи не смерека? Як нашою мовою це дерево називається? Підкажіть, хто знає. Вона скидує голки на зиму. Бачите, дуже багато голок. Зараз все ними засипане, хоча ще недавно я все це визбирала і поприбирала. Що це за дерево? Напишіть, як нашою українською мовою називається.